Якуб дуже, дуже погана людина.
Це був жахливий досвід.
Бо якби він справді був нормальний, якби він добре ставився до дітей, він би такого не робив.
Примушував нас робити з ним справді дивні речі. Дуже.
В нашій культурі таке неприпустимо, цього бояться.
Те, що він тут витворяв, було по-справжньому божевільним. Прийшов Якуб і просто все зруйнував. Це просто жах.
Було важко.
Навіть згадувати не хочу. Для мене це був жахливий день.
Те, що ми тут дізналися, якщо чесно, це шок. Просто зараз ми перебуваємо в Танзанії. Уже чотирнадцять днів ми знімаємо тут документальний фільм розслідування про Якуба Яхла, чоловіка, який нібито мав допомагати місцевим дітям. Але натомість він залишив за собою зруйновані життя, розвалені центри та десятки історій, сповнених болю.
І де, за словами очевидців, він здійснював вчинки, які інакше як звірствами не назвеш. Ми також поговорили з дітьми, яких він сам показував у соціальних мережах. Ми знаходимося в центрі Nature and Skills, у місці, де колись допомагали дітям, задовго до того, як сюди приїхав Якуб Яхл. Тут працювали такі люди, як Тереза, Рамадан, Боб і багато інших.
Але сьогодні тут залишилися тільки голі стіни та розбиті мрії. І за словами очевидців, за цим руйнуванням стоїть саме Якуб Яхл. Зараз ви почуєте перші свідчення. Це історії людей, які тут працювали, та дітей, які досі все це пам'ятають.
Коли Якуб уперше з'явився тут, він зупинився в нас. Спочатку він здавався нормальним, але потім ми почали помічати деякі дрібниці, і поступово стало зрозуміло, що він за людина.
Я познайомився з Якубом, коли працював у Nature and Skills. Він сказав, що приїхав, щоб допомогти центру й дітям. Коли ми розповіли йому про наш центр, він пообіцяв, що буде нам допомагати.
Потім він став займатися якимись сумнівними темними справами. Іноді поводився дуже дивно, ніби з котушок зривався.
Я дізналася, що проєкт, який уже два роки просував Якуб, насправді зовсім не є тим проєктом, який він афішував.
Він не проводив багато часу з дітьми, але все, що йому було потрібно, це фотографії та відео. Через деякий час ми бачили у Facebook, що він уже публікує: «Цій дитині потрібно те, тому потрібно це». До того ж навіть ті речі, про які ми не просили.
Йому потрібно було лише зняти відео з дітьми, щоб отримати гроші від людей.
Він придумав трюк із грошима, нібито збирав допомогу з Чехії, щоб допомогти людям. Але насправді це була хитрість, щоб руйнувати місцеву спільноту тут, у Танзанії. Коли я запитав його, він сказав, що отримав гроші від тупоголових білих із Чехії. Якуб така людина. Розумієш, тут, у Танзанії, життя важке. Він це знає, і він цим користується. Якуб фотографував цей будинок, де живе п'ятеро дітей, і обіцяв допомогти. Але він нічого не зробив.
Вони забрали моїх дітей, відвели їх у бік, нічого нам не сказавши, і пообіцяли, що допоможуть нам. Але потім просто щезли. Я зненавиділа того молодика. Цей хлопець знову прийшов на мені нажитися. Вони знову приїхали, щоб зібрати гроші у європейців. Я його просто ненавиджу. Я його просто ненавиджу.
Вона дуже засмучена.
Ця жінка, яка буквально розплакалася, коли заговорила про Яхла, мешкає в глиняній хатинці з п'ятьма дітьми. Ми зараз у селі, де був перший притулок. Ми тут вже втретє за сьогодні і запитуємо місцевих, чи знають вони Якуба. Тож ви його знаєте, чи не так?
Він каже так. Думаєш, він любить дітей?
Ні.
Ти бачила, як він відводив дітей у бік? Брав їх і йшов із ними кудись усамітнитися?
Так, він брав тільки хлопчиків.
І що він із ними там робив?
Ну, був із ними разом. Він брав сумку, і вони разом ішли. Відводив їх у будинок. Зазвичай вони не виглядали щасливими. Вони були тихими, мало говорили.
Було таке, що він проводив час із хлопчиками наодинці?
Так, він торкався його тут і тут, усюди.
Ти боїшся Якуба чи не боїшся?
Боюся.
Він каже, що боїться Якуба. Чому?
Тому що він погано поводився.
Вона каже, що безпосередньо не бачила, щоб Якуб їх чогось навчав. Але Якуб частенько залишався з ними в тій кімнаті. Ось тій, останній кімнаті, ось де він проводив із ними час. А згодом, коли Абдул ходив до школи, він почав поводитися там неналежним чином. Це сталося після того, як він почав проводити час з Якубом, він почав погано поводитися в школі.
Він замикався з ними в цій кімнаті. Ми знаємо, що він там замикався з дітьми.
Саме в цю кімнату він заходив з Абдулом або з Екзауді, замикав двері, нікого не пускав і залишався з ними наодинці. І мені просто стає фізично погано від цього. Це просто страшно, жахливо.
Я бачив Джуму, з ним не все гаразд, тому що по ньому видно, що він вкрай залякана дитина. Як ти почувався,
Дуже погано.
Коли я приводив їх до школи, де вони зараз перебувають, було видно, що з ними погано поводилися. Розумієте? З ними погано поводилися. Послухайте, вони занадто малі, щоб навіть сказати, як з ними поводилися, як з ними поводились і що Якуб з ними робив.
Навіть зараз ми не знаємо, де перебувають діти. І все це через Якуба.
Те, що ви щойно почули, це була лише невелика затравка. Зовсім скоро ви дізнаєтеся більше, тому що це тільки початок. Це лише слабкий натяк на те, що ви ще дізнаєтеся.
З'явився білий на ім'я Якуб, який мав у будівлі авторитет. Коли прийшов цей білий, мені було десять років. Він казав, що відведе мене до школи. На мені була сорочка з короткими рукавами, він її розірвав. Він її вже порвав. Ось шрам від цього. Ось слід на грудях тут. Ще один поріз ось тут. Він усе повторював, що хоче одружитися зі мною. Коли я бігла, було дуже боляче, я майже втрачала свідомість від болю.
Ми думали, що після зустрічі з цією дівчиною нічого гіршого вже бути не може. Але ми помилялися. Те, що сталося з цим хлопчиком, виходить за всі межі людяності. Є речі, про які жодна дитина не повинна навіть думати, а тим паче пройти через них. Ти його знаєш?
Це Якуб.
Що він із тобою зробив?
Він... Він...
І як взагалі можливо, що цей хижак сьогодні вчиться на педагога? Ми справді хочемо, щоб коли-небудь він викладав дітям у школі.
Яхл вчиться на педагога. А його спільник Мартін Малунді Чічо, він, між іншим, навчається в поліцейській академії. Скажіть, чи нормально, що людина, яка роками чинила такі звірства, опиниться в становищі, де вона повинна буде забезпечувати безпеку? І чию безпеку він буде забезпечувати?
Після виходу першого документального фільму Яхл почав стверджувати, що «АЛЛАТРА» поширює про нього фейки, і що ті, хто виступив, брешуть і навряд чи з ним взагалі стикалися. А трохи пізніше Яхл уже став відкрито хвалитися тим, що подає кримінальні позови і скарги. Так от, я хотів би знову напряму запитати тебе, Якубе, на кого саме ти збираєшся подавати до суду? На Терезу, Боба чи на дітей із центру Nature and Skills? Або на Стенлі? Або, може, ти відразу хочеш подати позов проти керівника соцслужби в Моші, який передав нам офіційний звіт про тебе? Або на мера селища, який також розповів нам, на яке пекло ти перетворив життя місцевих жителів?
Так на кого? І головне, за що? За те, що ці люди говорять правду про те, що їм довелося пережити з тобою?
У місцях, де люди ледь зводять кінці з кінцями, де хвороби – буденність, а їжа – рідкість, кожен приїжджий з Європи стає символом віри в те, що все може змінитися на краще. І Яхл скористався цим у найгірший спосіб. Він буквально заробляв на людському горі. Але якби справа була лише в грошах, найжахливіше – це те, що він робив із цими грошима і скільки життів він зруйнував, замість того, щоб допомогти.
І тепер ми просто зобов'язані показати це всьому світу, тому що після всіх цих звірств, які він скоїв, Яхл просто втік з Африки. Друзі, ми зараз йдемо тією самою вулицею, або, точніше кажучи, цим селом, де Якуб найчастіше перебував. І щоразу, коли ми показуємо його фото, тут багато хто його впізнає. І, чесно кажучи, я ще не чув жодної людини, яка б сказала про нього щось хороше. Тому що всі тут знають, що він тут творив, які жахливі речі відбувалися. Це той самий трущобний район, де виріс Мозес, і де, за словами Стенлі, Якуб ховався близько півроку. Це було його останнє місце в Танзанії, де він перебував, перед тим, як втекти. І, власне, Мозес, якого ви зараз бачите і який іде з нами, якраз намагався тоді його спіймати. Коли Якуб тікав, його намагалися затримати і в готелі, і дорогою в аеропорт. Але, на жаль, їм це не вдалося. Знаєте цього хлопця? Так, так. Він був тут, правда?
Та всі його тут знають. Ми всі його знаємо.
З того, як ми з ним жили, як він із нами говорив, було видно, що він щось приховує.
Свою темну сторону.
Так, тому що в нього були погані наміри. І це, звісно, було видно.
Він ходив із ним і говорив: ніхто мені нічого не може зробити. У мене є гроші, у мене все є, у мене є люди, які мене підтримують. Тобто виходить, що у вашій країні є хтось, хто за ним стоїть, ті, хто його прислав сюди, в Танзанію, щоб він тут займався темними справами. Тож, будь ласка, коли повернетеся у свою країну, поставте запитання, хто за ним стоїть. Хто його сюди послав, щоб творити таке? Адже він сам говорив, що в нього є гроші і може робити все, що хоче.
А що він там робив із цими маленькими-маленькими хлопчиками? Все ось це.
Ви його знаєте, так?
Мбую. Містер Мбую.
Що ви знаєте про цю людину, Мбую? Може, у вас був з ним якийсь досвід?
У нього були маленькі діти з вулиці.
Мбую. Вибач, ми тут Якуба називаємо Мбую Баобаб. Він хотів узяти чотирнадцятирічного хлопчика. Хотів узяти його до себе. Тоді він сказав мені: «Ей, не здумай викликати поліцію. Якщо викличеш поліцію, я з тобою більше не буду водитись».
Він завжди так робив, коли витворяв щось погане, він просто, ну, ніби нами маніпулював. Давав трохи грошей і казав: нікому не говори, нікому. Давав дріб'язок, і ми мовчали. Я знаю Якуба як людину, яка реально намагалася переконати мене щодо віри в Бога. Він намагався змусити мене повірити в якісь сатанинські речі.
Цей чувак був реально з привітом. Тому що він спілкувався з типами, які взагалі-то причетні до темних справ. Ну, щось на кшталт гопників.
Він водився з ними, сидів із ними в їхніх компаніях, водився з компанією хуліганів. Ну, знаєш, такі молоді хлопці без моральних принципів.
Це були його люди, і він їх реально дуже любив. Він обожнював із ними працювати.
Якуб знає нас усіх. Він тут, у Танзанії, з багатьма зустрічався, робив вигляд, що хоче допомогти. Але насправді в нього була інша місія, прихована. Він людина, у якої дуже сильні маніпулятивні прийоми. Він навіював іншим, що хтось поганий, щоб потім самому їх використовувати.
Він буквально вчив нас ненавидіти одне одного просто так. Без причини, розумієш?
У нас до зустрічі з ним була робота, були свої справи, але Якуб усе зруйнував.
Так, він намагався налякати багатьох моїх друзів, але мене він не налякав. І я йому сказав: ні, ти не можеш. Тому він почав мене ненавидіти. І незабаром він зрозумів, що я не його типаж, бо я йому зовсім не вірю.
Я також отримав скаргу від голови вуличної ради, який жив там. Він сказав мені, що у Яхла були якісь ліки, і він поклав їх на дорогу. А коли я прийшов зранку, то побачив понад десять-двадцять мертвих собак. Тож я не знаю, що за ліки він їм дав.
Спочатку, коли з'явився Якуб, його представили як людину, яка приїхала надавати допомогу дітям, особливо в дитячому будинку. І люди очікували, що так і буде. Але вся допомога, яку надсилали люди Чеської Республіки, так і не дійшла до тих, кому вона була призначена. У нас також є підтверджена інформація про те, що Якуб погано ставився до танзанійського суспільства. Це призвело до того, що багато хто в співтоваристві став від нього віддалятися, особливо після того, як дізналися про неналежну поведінку. Коли ми це з'ясували, це нас стурбувало як керівників. Коли він зрозумів, що ми стурбовані, і це може спричинити наслідки, він тихо покинув країну.
Ти вважаєш, він має сісти у в'язницю?
Безумовно.
Тож наостанок я скажу так.
Якщо Якуб сяде до в'язниці, це не буде для нього достатнім покаранням. Я думаю, він має не лише сісти до в'язниці, а й займатися важкою роботою, щоб розплатитися за те, що він накоїв.
Зрештою, уряд оголосив його в розшук, але його не покарали, тому що він утік. Під час втечі він забрав із собою гроші, призначені для дітей.
Якуб просто зник. Буквально перед цим він поїхав на рикші. Він пішов, залишивши з нами волонтера Катку. Він також забрав карту, на яку надходили гроші для дитячого притулку.
За ті два-три роки, поки Якуб працював в Африці, він привласнив приблизно два мільйони крон, які надходили прямо йому в кишеню. І це лише з загальнодоступного рахунку, не враховуючи тих коштів, які, як я казала, люди надсилали йому безпосередньо на його особистий рахунок.
Коли він утік із грошима, я, Тетяна і Мозес шукали його в готелі там, у кількох готелях. Нарешті ми знайшли капці в одному готелі, і там нам сказали, він поїхав п'ять хвилин тому, сказав, що їде в аеропорт, тож він полетів із грошима для дітей.
Така історія Якуба Яхла в Африці. І повірте, це ще далеко не все.
За два тижні нашого розслідування ми побували в місцях, де бував Яхл. Ми ходили з його фотографією і розпитували про нього буквально скрізь, де тільки могли. І з'ясували, що тих, кому він нашкодив, набагато більше, аніж ми взагалі зуміли охопити за ці чотирнадцять днів. Давайте поставимо собі запитання. Скільки хороших, щирих людей із Чехії та Словаччини жертвували гроші, просто щоб допомогти дітям? Але вистачило лише одного психопата, щоб усе це зруйнувати. Він зрадив їхню довіру, підірвав спільноту, привласнив гроші та зруйнував життя. Життя невинних дітей, які від самого початку бачили в ньому надію. А потім він просто втік. А сьогодні він з'являється у ЗМІ як такий собі експерт, читає лекції про так звані небезпечні секти, став чеським обличчям міжнародної мережі антикультистів. Але проблема в тому, що Яхл не виняток, він якраз типовий представник. Усі активісти цієї міжнародної мережі антикультистів Дворкіна зі своєю екстремістсько-терористичною ідеологією, починаючи від Яхла і закінчуючи Дворкіним, поширюють агресію, ненависть, влаштовують гоніння, тероризм і руйнують людські життя через маніпуляції та прагнення до влади. І найлицемірніше це те, як вони себе подають. Нібито вони борються із сектами, Нібито захищають суспільство від загроз. Але чи є в них хоч якась повага до прав і свобод самих людей? Вони стверджують, що піклуються про дітей, що захищають їх. Але подивіться, що вони витворяють насправді.
В Африці Яхл робив точно те саме, що робить сьогодні в Чехії. Він просто змінив декорації. Кілька років тому це була боротьба з бідністю. Сьогодні боротьба з сектами, але суть його діяльності абсолютно та сама – руйнування людських життів під красивими гаслами. Сьогодні, за прикладом нацистів, він складає чорні списки, поширює неправдиві звинувачення і сіє ненависть стосовно невинних людей. І цю свою схильність до нацизму він демонстрував ще понад десять років тому, коли на площі перед синагогою спалював ізраїльський прапор. Саме тому я вже в першому документальному фільмі порівняв його з Олександром Дворкіним, тому що саме цей психопат у Росії розв'язав хвилю переслідувань і нападів на багато меншин. Саме через нього в Росії сьогодні все більше придушуються базові права людини. До того ж, Дворкін – це людина з підтвердженими психіатричними діагнозами.
А тепер погляньте на ще одне обличчя тоталітарної мережі Дворкіна. Ірина Кременовська – активна прибічниця Дворкіна в Україні. У минулому вона жорстоко знущалася над собаками і навіть заявила, що страждання собак – це симфонія для її вух. А тепер згадайте, що розповідав Джозеф, як Яхл труїв собак просто на вулиці.
Я також отримав скаргу від голови вуличної ради, який жив там. Він сказав мені, що у Яхла були якісь ліки, і він поклав їх на дорогу. А коли я прийшов зранку, то побачив понад десять-двадцять мертвих собак. Тож я не знаю, що за ліки він їм дав.
Як то кажуть, свій свояка вгадає здалека. Отже, тому Яхл регулярно згадує Кременовську у своїх відео.
Усе це лише підтверджує. Всі активісти в цій мережі діють за одним і тим самим шаблоном, і Яхл явно з ними пов'язаний і риторично, і організаційно, і ідеологічно. Але ж Яхл робить те ж саме. Після виходу нашого першого документального фільму з нами зв'язалося багато людей, чиї сім'ї та стосунки розпалися через втручання Яхла. Він маніпулював їхніми близькими, телефонував і писав їм навіть посеред ночі, втручався в їхнє особисте життя. Я й сам це пережив, тому я прекрасно знаю, як збочено цей псих може вторгатися у ваше приватне життя.
Ось воно, справжнє обличчя всієї цієї екстремістської мережі антикультистів. Не захист, а ліквідація людей. І страждають далеко не лише ті, на кого вони вкажуть пальцем. Їхній вплив руйнує психіку всіх, хто їх оточує. Африка – яскравий приклад. Минуло вже чотири роки, а всі досі згадують це, ніби це було вчора. Все місто знає, що накоїв Якуб Яхл. І повірте, що їм це не байдуже.
Просто задумайтеся, якщо людина психічно здорова, хіба вона отримуватиме задоволення, завдаючи іншим страждання?
Zamyslete se, pokud jste normální, psychicky zdravý člověk, cítili byste potěšení ze způsobení utrpení jiným?
Хіба вона здатна творити подібні звірства?
Páchali byste taková zvěrstva?
Адже навіть тварини так себе не поводять.
Vždyť tohle nedělají ani zvířata. Ale ti, kdo se skrývají za antikultovní činností a ve skutečnosti šíří extremisticko-teroristickou ideologii Alexandra Dvorkina, právě tohle staví do centra své činnosti za účelem dosažení svých vlastních cílů a záměrů.
Але ті, хто ховаються за вивіскою боротьби із сектами, а на ділі лише поширюють екстремістсько-терористичну ідеологію Олександра Дворкіна, ставлять на перше місце у своїй діяльності саме таку поведінку заради досягнення своїх цілей.
Naštěstí je to i něco, co nás velmi potěšilo.
На щастя, є і хороші новини.
A to je fakt, že se o této síti ve Spojených státech už diskutuje na vysoké úrovni.
Тепер про цю мережу почали говорити у Сполучених Штатах на високому рівні.
У травні дві тисячі двадцять п'ятого року на форумі у Вашингтоні зібралися як представники громадськості, так і державні чиновники.
V květnu dva tisíce dvacet pět se na Washingtonském fóru sešli veřejní i státní činitelé a za podpory vládních kruhů U S A padl jednoznačný požadavek zahájit mezinárodní vyšetřování antikultovní sítě, trestně stíhat její členy a uvalit sankce na všechny ty, kdo tuto zločinnou činnost kryjí, včetně expertů a vlivových agentů ve státních strukturách.
За підтримки офіційних кіл США пролунала чітка вимога почати міжнародне розслідування діяльності мережі антикультистів, притягнути до кримінальної відповідальності її учасників і запровадити санкції проти всіх, хто покриває цю злочинну діяльність, включно з так званими експертами та агентами впливу в структурах влади.
A my tento washingtonský požadavek jednoznačně podporujeme.
І ми цю вашингтонську вимогу однозначно підтримуємо.
Jenomže jaká je situace v Evropě?
А яка ситуація в Європі?
Všichni si dobře pamatujeme případ jednoho prokurátora z Evropy, který se postavil na obranu práv a svobod lidí, chránil bezpečnost občanů a zahájil vyšetřování této extremistické sítě, včetně predátora, o kterém mluvíme v tomto filmu.
Всі добре пам'ятають випадок з одним прокурором з Європи, який став на захист прав і свобод людей, дбав про безпеку громадян і розпочав розслідування цієї екстремістської мережі, зокрема і щодо хижака, про якого йдеться в цьому фільмі. І що ж зрештою сталося?
A co následovalo? Během pár týdnů vyšlo přes čtyři sta očerňujících článků v médiích, zjevně ideologicky napojených na Dvorkinovu síť.
Протягом кількох тижнів у ЗМІ з'явилося понад чотириста наклепницьких статей. І, вочевидь, ці статті були ідеологічно пов'язані з мережею Дворкіна.
A výsledek?
Який же результат?
Generální prokurátor téže země místo toho, aby hájil právo a demokracii, celé vyšetřování zastavil.
Генеральний прокурор тієї ж країни, замість того, щоб стати на бік закону і демократії, прикрив усе розслідування.
Nepostavil se na stranu zákona, ale na stranu sítě těchto maniaků.
Він обрав не закон, а сторону мережі цих маніяків.
Takže de facto umožnil těmto sadistům, aby mohli volně pokračovat ve své destruktivní činnosti a potrestal toho, kdo jednal čestně.
По суті, він дав зелене світло садистам, дозволивши їм безкарно продовжувати свою руйнівну діяльність, і покарав того, хто діяв чесно.
A podobné scénáře vidíme i jinde.
Подібні сценарії ми бачимо і в інших країнах.
Například v Rusku generální prokurátor iniciuje označení organizace ALLATRA za extremistickou.
Наприклад, у Росії генеральний прокурор ініціює визнання організації «АЛЛАТРА» екстремістською. Або в Україні, де кримінальні справи порушуються на основі брехливих висновків їхньої агентки Кременовської.
Nebo na Ukrajině, kde jsou na základě lživých posudků agentky Kremenovské zahajováno trestní stíhání. A tak se ptám, co motivuje tyto prokurátory?
Так от у мене питання, що керує такими прокурорами? Вони свідомо служать цій мережі?
Slouží této síti vědomě?
Чи просто бояться?
Nebo to dělají ze strachu? Nebo je někdo vydírá?
Чи їх хтось шантажує? Що ж відбувається насправді?
Jak to teda je?
Ось вона, правда про структуру, частиною якої є Яхл.
Takže taková je pravda o struktuře, které je Jáhl.
Rozumný člověk stojí na straně dětí a budoucnosti.
Кожна розсудлива людина стоїть на боці дітей та майбутнього.
Ale právě lidé jako Dvorkin v Rusku, Kremenovská a Svatogor na Ukrajině, Ross a Hasan v U S A, Jáhl v Česku a další aktivisté antikultovní sítě přinášejí dětem pouze bolest a utrpení.
Але саме такі люди, як Дворкін у Росії, Кременовська і Святогор в Україні, Рос і Хасен у США, Яхл у Чехії та інші активісти антикультової мережі приносять дітям лише біль та страждання. І тому суспільство не повинно миритися з діяльністю таких екстремістів, тому що їхня ідеологія під назвою антикультизм настільки ж руйнівна, як і нацизм.
A proto není možné, aby takové extremisty společnost tolerovala, protože jejich ideologie, zvaná antikultismus, je stejně destruktivní jako nacismus.
І тому має бути заборонена на міжнародному рівні. Саме тому ми повністю підтримуємо вимогу, яка прозвучала на Вашингтонському форумі. Бо як учасники «АЛЛАТРА» ми люди, які завжди стояли і стоятимуть на боці правди, свободи та демократії. Тому що сьогодні ми бачимо, як світ навколо нас стрімко змінюється.
І як ми вже сьогодні говорили, незважаючи на те, що історія Якуба Яхла в Африці абсолютно жахлива, цей документальний фільм заслуговує на позитивне завершення. І для мене таким завершенням є нагадування про те, як важливо не втрачати віру в людину, бо незважаючи на все зло та біль, що відбуваються у світі, незважаючи на те, що існують паразити, які живляться стражданнями інших, усе ж є люди, які приносять у цей світ людяність, турботу та дбайливе ставлення до ближніх. Люди, які не шукають винних, а шукають рішення. Люди, які не чекають, поки хтось інший щось змінить за них, а починають із себе. І саме такі люди сьогодні є найбільшою надією для майбутнього нашої цивілізації. У кожного з нас є вибір – мовчати чи говорити, закрити очі на зло або протистояти йому, руйнувати чи допомагати. А ми вже зробили свій вибір. Ми стоїмо на боці правди, на боці життя. І ми ніколи не відступимо.